Ти вже доросла, і ми тобі довіряємо.
Музику не гучно.
Зголоднієте – все у холодильнику.
Вечірка має закінчитись до 21-ї.
Ранком ми повернемось.
Чого сумна?
Що з тобою?
Дякуємо за чудову вечірку.
Захворіла?
Дашо.
Щось трапилось? Та кажи вже.
Зникла мамина каблучка, яку їй подарувала бабуся. Сімейна коштовність. До вчорашньої вечірки вона ще була вдома.
Може, знайдеться.
Звісно, знайдеться.
Хіба якщо.
Хіба якщо її не взяв хтось із нас? Ти це хотіла сказати?
Я не вірю, що серед моїх друзів є
Злочинці. Тому ми маємо провести розслідування.
О, Ромчик начитався детективних романів.
Ти щось маєш проти книжок?
Та ні, я так сказала.
Будуть допити?
Не треба.
Як тобі допомогти?
Дуже просто. Розказати.
Що розказати?
Чи виходила ти надовго із зали, де були всі?
Або бачила, хто виходив.
Всі виходили.
Куди і навіщо?
Всі по черзі виходили до туалету.
Саме так.
А я до кухні допомагала Даші робити канапки.
Мені було задушно, я на двір виходив.
Ми пішли раніше, бо нам на тренування.
Спортивний режим.
У якій годині?
Десь о 20-й. Засвідчую, зустрів їх у коридорі. Ви вдягали куртки.
Точняк.
Можливо, але це не алібі.
Я виходила із зали разом з ними.
Надя була поруч зі мною.
Припустимо, хлопці і Надя не могли. А де знаходилась ця каблучка?
А й справді, де?
Як вийти із зали одразу по сходам на перший поверх. Протилежний бік від кухні й виходу, навпроти туалетної кімнати.
І це значить, що до неї могли потрапити усі.
Тобто алібі немає ні в кого?
100-відсоткового. Ні.
А Наомі не було дуже довго.
У мене живіт розболівся. Ой, як невчасно.
Ти з Веронікою з самого початку затрималась.
Ми робили зачіски.
А свідки є?
Ти теж виходила.
До кухні, випити води.
Софія заходила.
В мене свідки. Дякую, Надя.
А після кухні?
Ми маємо довіряти один одному. Ми маємо довіряти один одному.
Але ж каблучка зникла.
Після уроків не розходимось. Кожний напише пояснення про своє щохвилинне пересування в будинку. Проведемо ретельний аналіз і, можливо, знайдемо істину. Істину!
Можливо.
Мама пише, каблучка знайшлась.
Як знайшлась? Цього не може бути.
Чому? Тільки тебе одного здивувало, що каблучка знайшлась.
Ну, я просто зрадів.
Тож тепер порадуй усіх.
Мені вона не потрібна. Я лише хотів побути справжнім детективом.
Той, хто найбільше кричить про істину, може бути найбільшим брехуном.